Доброго дня, мене звати Аніта Генцель і це школа малювання. Дивіться, ми з вами малювали грибочки в попередніх уроках, корзинки, вазочки. А тепер давайте осінній пейзаж намалюємо із того, що ми знаємо. На каналі у плейлистах є дерева і берези поетапно, там я розказую, як малювати. Грибочки ми також знаємо. Будинки, всі елементарно простенькі будиночки ми вміємо малювати. Да? Єдине складніше трошки це гори, але гори також можна трошки зверху снігу додати, а тут усе травичка. Синій фон, велика береза, також можете поурочно пройти на каналі плейлист дерева. І це все поєднати. Ми вчимося усі елементи разом поєднувати в одну картину. Тому дивіться, малюємо те, що ми знаємо. Наприклад, ви пройшли дерева, да, курс. Неважливо, можливо, там не береза, можливо, якесь інше дерево, але, наприклад, березу пройшли, от ми її малюємо, придумуємо, поки у нас тут буде білий лист, ось нема нічого. І малюємо, наприклад, березу. Березу краще, вона гарна, у неї кора дерева її, така чорненька в різних напрямках смужки, гілочки, вона взагалі дуже цікава, це дерево, дуже гарне, незвичайне. Тому її краще показати у всій її красі і помістити на максимально передній план. На максимально передній – це тобто ви малюєте з самого низу і аж до самого верху. Вона звужується до верху, а донизу вона розширюється потрішечки. Ось так є. Потім гілочки. Гілочки звідси проводимо середину. Зараз я збільшу вам. Ось ви проводите дугу, потім до верху. Вони рівненькі лінії, але тут вони ширше, сюди трішечки вужче звужуються. І загинаємо колінце, і гілочка падає. Все, і вона отак зійшлася тут, як голочка. Далі, тут також іще з однієї сторони буде ширше, але ця товстіша буде гілка, тому що вона раніше дерево маленьке було, і це найперша була гілочка. Потім дерево росло, з'явилася ця гілочка, але вона буде поменше, потонша. Але так само вона звужиться, а потім падає донизу. І доверху також можна ще одну показати, і вона також падає. Можливо, ця також впаде. Є. Тепер від цієї гілочки можна ще маленькі такі стручечки показати. І вони також падають. Маленькі. Тут, можливо, довший буде, і також він донизу падає.
Далі, від цих гілочок, от тепер це грубі, вони старенькі, вони основа, вони вже окріпли з роками, тому вони вже такі товстенькі дерева. І, а від них малесенькі гілочки, тобто отак ви проводите легеньку лінію, а потім від цієї лінії іще лінія. Наприклад, від цієї сюди, від неї іще гілочка, іще. Вони так, як, як спідничка, не розходяться. Бачите? Таким чином у вас створюється така гарна наречена береза. Є. Тепер листочки можна додати, просто кругленькі. Бачите? Просто ось тут скрізь багато, ну, можна не багато. Якщо не багато, це значить уже ближче зима і листячка багато посипалося. Але ви можете так продовжити і намалювати по всьому дереву. Давайте ще понизу домалюємо. Ви помічали, зараз осінь і листя берези починає жовтіти зверху. І дуже багато дерев зверху. І вони жовтіють, тут іще зелені, а тут уже жовтеньке. І воно отак жовтіє донизу, донизу, і все. І золота береза посеред осені. Так, є, це листячко є, ми потім його розфарбуємо, буде гарно. А тепер нам треба показати а, кору дерева. Дивіться, ви пройдете урок в плейлисті дерева, але ще поетапно показую. Знизу починається вона такі, як гори. Висока, нижче. Бачите? Висока гірочка, маленька, вище, нижче, вище, нижче, ще вище. І отаким чином знизу. Тут трошечки буде також вертикальними лініями, а потім горизонтальні, те саме, маленька горка вища, маленька вища. І ось такими зігзагіками повністю ми проходимо. А тут можна просто полосочки, розійшлось уже дерево. І тут, а на гілочках маленькі плямки. З однієї сторони, з другої, з однієї, з другої, з лівої, правої, лівої, правої, отак. Поняли? Давайте попробуємо чорним простим олівцем знизу. Ось так. І знизу тут малюємо. Просто ось так. Донизу повністю все промальовувати, максимально чорне буде. Але десь щось вище, десь нижче, десь вище, десь нижче.
Але донизу все промальовуємо повністю чорненьким. Є. Тепер тут, наприклад, ось так трішечки можна додати. Тут, можливо, ще отак. А тепер починаємо горизонтально олівець ось такими рухами. То ми зверху донизу, а тепер зліва направо. І ось такими рухами. Тут маленький, можливо, десь більший. Але до, до дерева, до краю, все повністю промальовувати. Десь просто декілька полосочок, потім знову. З лівої, з правої, наче ви по сходам ідете. Однією ножкою залазите, другою. Ну, і на дерево я маю в увазі залазити, або йдете по сходам. Да, ось так. Тепер на гілочках. З однієї сторони плямка чорненька, з другої, з однієї, з другої. На маленьких також можна. Тут також. Ось таким чином. І таким чином у нас дерево вже готове, береза. Тепер що ми вміємо, знаємо, да? Грибочки. Тут система, як ми малювали, один перекриває інший. Наприклад, малюємо з шапочки, потім донизу. Я не буду детально об'ясняти, тому що ми це вже проходили з вами, ви маєте знати. Просто малюємо вже грибочки. Один одного перекривають, десь вище, десь нижче. Можливо, тут один маленький буде, або, можливо, їх два. Тут один зовсім малесенький. Наприклад, так можна. Далі. Тепер, коли ви зробили, да, це ви знаєте. Наприклад, ви фантазуєте. Наприклад, у вас немає цього малюнку, і ви думаєте, що далі малювати. Намалюйте горизонт, якщо це на вулиці, де береза не може в вазі стоять таке велике дерево. Видно, що це природа. Намалювали, хорошо. Фантазуємо далі. Що може бути на вулиці? У нас для початку у нас є земля і у нас є небо. Давайте це покажемо. Ми намалювали. Захотілося нам сьогодні березу і гриби. Хорошо, але у нас є обов'язково небо і земля. Давайте поділимо цю зону, поділимо лінією. Це лінія горизонту. Все, тут буде у нас небо, тут у нас земля. Давайте пофантазуємо, що у нас на землі є. У нас є озеро, вода, море, річка, стежка, травка, все що завгодно, да? Давайте, давайте покажемо тут. Давайте ще лінію проведемо, да? І це у нас буде тут, ось, наприклад, тут буде будинок, да? І вміємо ми малювати будинок. Давайте намалюємо будиночок.
Як вмієте. Я малюю такий, а ви теж як вмієте, як можете. Віконечок можна додати, скільки захочете, які захочете. Може, кругленьке десь віконечко, може двері. Як хочете. Черепицю. Ну, я черепицю добавлю, вона більш така, як пряничний домик, виходить. Димар. І в нього йде, е, наприклад, в печі пиріжки печуться і йде. Або баня, або неважливо. Так, такий домик, да? Тут ручка ще. Так, це вже ми вміємо також. Да? Тепер заборчик можна показати. Дві полосочки і сюди заборчик. Хорошо, уже щось є, уже видніється, да? Далі е, намалюємо озеро. Озеро теж можна, але трішечки ми, наприклад, доріжку ми донизу. І тут у нас буде зона, і ще травка, ось ця зона, травичка. І отут у нас будуть березки рости, да, доверху. Наприклад, не біля дому, а вони доверху йдуть. Якась нижча, якась вища березка. Різної висоти, довжини. І одразу їм покажемо знизу чорненькі є. І тут горизонтально штришочками, лініями показуємо березки. З лівої сторони трішечки з правої, з лівої, з правої. А тепер доверху можемо такі фонтанчики. Просто фонтанчики з однієї сторони, з другої, але такі, щоб пишненькі були. Представляємо, як у нас. Як верба, теж вона донизу звисає. Ось так. Нам головне лінії ці показати, а потім ми додамо уже все, уже берези, нічого складного, да? Просто лінії, полосочки і такі волосики їй. І все, і у нас вже посадка із берез готова. Тут можна маленькі ще грибочки, якщо хочете. Це вже для цікавості. Так, а тут у нас доріжка. Доріжка йде. Тут травичка у нас буде різна також. Можете сюди квітів додати, можете що хочете. Але спочатку нам треба створити основу. І тут у нас йде озеро. Такої кривої форми. А на озері що у нас? Хвильки, малесенькі хвильки. Можливо, качечку намалювати. Кружечок, потім така овал, грудка, глазик, крилишко і хвостик. І все, і вона поплила. Да, така гарна.
Далі, тут у нас буде травка, тому ми показуємо просто такі полосочки довше, менше. Зараз я покажу вам ближче. Дивіться. Коротенькі, довгенькі полосочки, коротенькі, довгенькі. Таким чином. І дивіться, чим ближче у вас сюди до вас, до ваших ніг, там, де ви стоїте, тим вище буде травка. Височенька. Тут між грибочками, можливо, показати. А чим далі, тим вона менша. Але між ними також може бути і малесенька. Але тут уже високої не треба, тому що тут будинок, представте, ну, будинок мінімум п'ять метрів, да, з, з дахом. Тут висота стелі стін приблизно два з половиною-три метри. І плюс ще дах, ну, мінімум п'ять метрів висота є. Якщо ми зараз будемо ось тут на полянці малювати високу травичку, ну, то це гіганти якісь, там, наприклад, заброшений якийсь будинок, де люди не приїжджають, наприклад, ось зараз ситуація, так, коли люди виїжджали, наш будинок також вже заріс сильно травою. Ну, на даний час так він являється як заброшений, хоча ми там жили всі. Але, ну да, у багатьох така ситуація. Тому травичку маленьку, але якщо ви хочете зобразити, наприклад, свій будинок, то так, ви малюєте тоді по висоті, але майте на увазі, якщо ви по висоті будинку намалюєте травичку, то це значить приблизно три метри трава. Це як вас двоє, понімаєте, дуже висока. Це якщо вже ви хочете свій будинок намалювати вдома, який залишився, а ви уїхали, ну, наприклад. Тому таким чином можете високу травичку. Так, далі, дивіться, дуже просто використовуємо ті знання, які у нас є, і вже досить гарна вже картина, композиція така вийшла. Давайте ще, ну, наприклад, я люблю гори, давайте ще додамо гір трішечки. Просто горка і друга горка буде. Ось такі, дві гори. Да? Тут намалюємо також такими кривими лініями, це сніжок буде. Це для такого антуражу, <laughs> для цікавості. Можливо, можете не малювати гори, може, ну це просто. Можливо, ви отакі більш схилясті гори, такі більш пологі. Але мені просто хочеться, це я малюю на фантазію, що мені захотілося, те й намалювала, в принципі. І пташок намалюємо. Галочки, просто одна лінія, друга лінія, такі полутрикутнички. І пташки летять. Ну і все. І потім розмальовуємо. Розмальовувати дуже просто. Беремо водичкою спочатку велику кісточку І змащуємо водою. Березу не чіпаємо, гори також не чіпаємо, гори обходимо, просто водою змішуємо, будинок обходимо. Нам треба лише небо, деякі гілочки також ми обходимо. Нам лише треба змочити, щоб показати, де у нас буде небо. І беремо блакитний колір, побільше фарби, і проводимо зверху полосочку. І її акуратно донизу розтягуємо. Зверху буде максимально темніше, а сюди можна ось так іще подобавляти крапочок, точечок. Ой, вибачте. Так. Таким чином, якщо білі плямки, то це все нормально. Наприклад, хмарки якісь. Якщо треба, водички трішечки додати. Якщо хочете більш темніше зробити небо, наприклад, воно не сильно буде темне, але для реалістичності, або дощ заходить, хмари. Тому полоску темно-синьою і водичкою ми її розтягуємо, розтушовуємо. Ось таким чином є. Є, тут трішечки переливається воно, да. Угу. Да, ось так. Хорошо. Тепер можна зразу гори також намалювати сніжок цією ж фарбою. Можете звідси, поки вона ще мокренька, звідси набрали і тут трішечки сніжок помалювали. Він такий буде біло-блакитний. Далі можна трошки поменшу кісточку і беремо, можемо змастити тут, а окремо обережно берези не чіпаємо, лише гори зробимо їх темно-зеленим кольором. По водички, акуратно, тільки дивіться, куди вода у вас іде, туди ви й замальовуєте фарбою. Ось таким чином є. Тепер жовтенькою фарбою намалюємо, дивіться, як яскраво виходить, Блаки... ярко-блакитний яскраво, зелений темний, а тут тепер свіжий такий яскраво-жовтий березки вже пожовтіли. Дуже такий насичений малюнок, гарний, контрастний виходить. Старайтеся також використовувати такі плями, такі тем, ну, яскраві. І давайте додамо трішечки зеленого.
Трішки світло-зеленого сюди плямками ось так, щоб вона не просто жовта, в неї ще є зелені листочки, вона ж не повністю осипалася. Ось так. Але вже на грані, вже скоро. Так, тепер дивіться, я беру ручку, тут дуже тоненькі плямки, ось ці, на березах, тому я акуратно обводю стовбур берези і чорною ручкою або фломастером можете. І акуратно, щоб фарбою не малювати кісточкою, тому що маленькі дерева і можна сильно переборщити. Ну, тобто не вгадати, і може бути чорний малюнок весь зіпсований. Це вже коли ви навчитеся і потихеньку будемо малювати, то тоді, да, можете пензликом, як хочете. Але це такий лайфхак, щоб ви не спортили собі малюнок. Таким чином є чорний, білий ми не замальовуємо, білий він залишається. Далі, будиночок ви також можете або фарбами, або кольоровими олівцями. Ну, ми фарбами, тому червону черепицю, дах буде такий цікавий. Також контрасти жовтий, синій, зелений, червоний, всі кольори поєднуються. І тут також червоненьким. Так, блакитні у нас будуть вікна. Якщо трошечки виходити за контур, це абсолютно нічого страшного. Давайте рожевий, рожевого кольору у нас нема, будуть у нас двері. А сам він, в принципі, може бути біленький. Або трішечки капельку так змочити і трішки помаранчевого додати. Просто трішки, не треба весь замальовувати будинок, навіть достатньо просто пару капельок додати. Отак і цього достатньо, в принципі, і димар також жовтенький. А дим тут буде йти, трішки синенького додати. І можна його трошечки водичкою розтягнути. Ось так. Є, зробили. Тепер нам треба розібратися з цією травичкою, також водичкою можемо. І беремо уже світлий. Гори у нас були темно-зелені, а сюди ми додаємо світло-зелений. І це у нас буде наша полянка. Є. Тепер пісочний такий, він не оранжевий, не коричневий, а світленький. Ну, яким хочете, який у вас є. Дорожку показати.
Вона може бути кривенька, це нічого страшного абсолютно. І небо у нас більш блакитне, тому, значить, тут буде у нас де качечка, у нас темно-синім. Тільки я провела полоску, а тепер можемо просто водички додати, то ми, як варіант, водою потім фарбу, а тепер можемо просто фарбу, а потім трішечки водички. Ось таким чином є. Тепер між деревами також можна зелененьким показати, світленьким, світло-зеленим, але осторожно берези не замалюйте. Між деревами просто штамполянка зелененька. Ось так. Є, да? Хорошо. Далі. Уже, бачите, не складно, потихеньку і малюємо. І тут ми замалюємо, якщо тут був світло-зелений, значить ми тут темно-зеленим, але все-таки водою змочимо. Велика поверхня, ну, площа, велика площа, яку треба замалювати. Тому змащуємо водичкою, щоб нам було легше. Бо якщо малювати одразу фарбами, це буде дуже довго. Тим паче акварельними, масляними. Беремо краску і проводимо. Олійними фарбами, масляними, то там у нас зовсім друга ситуація буде. Ми також будемо собі полегшувати життя. Але не, не треба чистою фарбою замальовувати. Так, є. З водичкою. І ще більше зелененького. Під деревом. Ось так. Є. Можна трішечки світла-зеленого додати. Чуть-чуть світленького, так, місцями. І вже буде цікавіше. Качечку ми можемо розмалювати, але можемо їй клювік жовтенький. Можемо її всю жовтеньку, в принципі, намалювати. Це вже, це вже ви за бажанням, я ось побачите, да, жовтенька. Жовтенька качка, але ви за бажанням можете її вже розмалювати кольоровими або фломастерами, як ви забажаєте. Так, грибочки. Що у нас з грибами? Ми пам'ятаємо, як малювали. Коричневі шапочки. Довго об'ясняти не буду, тому що ми це вчили вже, ви маєте знати. Акуратно все. Я спішу, швидко, швидко малюю, а ви потихесенько контури обводьте, а потім всередині. І таким чином є. І оранжевий, помаранчевий для ножок. Можна світло-рожевий, можете вже фантазувати, як вам хочеться. Тільки дивіться, якщо ви провели е, лінію фарбою, одразу її розтушовуйте, щоб вона не засохла. І також дивіться, ось як приклад, травку малювала, да, зеленим, а тут не домалювала, тому зразу і тут також треба домалювати між ними.
Цей простір є. Хорошо, це зробили. Далі нам березу. Березу давайте ось тут, поки воно ще більш вологе, але ще більше вологи додамо. Трішечки більше вологи. І дивіться, беремо плямки. Де у нас листочки будуть, там буде більше фарби. Там, де немає, там менше. І ось так просто ставимо крапельки. Ну, вже підсохла фарба, вже гірше розтягується. Вже не розтікається сильно. Але якщо у вас розтікається, то це хорошо. Можна так, тепер жовтим, тепер оранжевим плямки по дереву. І тепер просто водички, капельки. Сюди на них, якщо у вас вже підсохло і воно не розтікається, просто трошечки ще зверху водички. Тільки хай воно саме розтікається, як йому завгодно. Сильно не розтягуйте його. Ось так. Поняли? Десь будуть згустки більше фарби, наприклад, ось тут, десь менше буде. Але це значить, там посипалося листячко, там іще воно тримається. Таким чином, отак і залишайте. Коли воно все підсохне, потім берете гелеву ручку, ну, звичайно, чорненьку, вона гарно, обична чорна така, вона гірше малює, їй треба, не вистачає вологи. А гелєва вона краще фломастером, але можна, але тоненьким, ну краще гелєвою ручкою. І тоді ви все пообводите, оці всі точечки, тільки коли підсохне, можете феном прискорити, феном все висушить. Всі ці малюнки ви можете нажати на стоп і подивитися, да, як, ну, в принципі, контури всі ці пообводить. Пташок, листячко тут на березах, ці лінії на березах, тобто тут травку на горах можна, да, скрізь все пообводити. А зараз ми останнім етапом беремо чорну фарбу. Найкраще чорним малювати в самому кінці, щоб банка була чиста. І тепер вертикальні лінії, вона дуже контрастна, дуже гарна фарба чорна, тому гарно нею малювати, вона дає насиченість. І просто поверх ваших штрихів олівцем ви малюєте фарбою.
Тут трошки волога фарба, то воно трошки зараз порозходиться, але якщо чорна розійшлась, то теж нормально. Все хорошо. Потім тут контур також, ось дерево, я тільки плямки показала чорні. Дивіться, зараз побачите. Та, якщо тут розходиться, чорне нормально. Можете вимити кісточку і акуратно його, ну, лучше не трогати. Хай от як воно розтеклося, так і воно і буде. Хорошо? Ну, у мене теж тут місцями потекло, ось тут теж чорненьке. Це нормально, воно, це акварельні фарби. Тим, на даному етапі це хорошо. Просто потім візьмете чорну ручку і отут повністю стовбур, ці гілочки, тоненькі гілочки. Оце також оце все пообводити чорною ручкою, тільки коли підсохне. Коли максимально буде сухий листок. Не просто підсушений, а сухенький. Ну, ось таким чином ми намалювали з вами як варіант, ви можете ще поєднувати. Я вас вчу. Тут е, плейлист цей називається «Готові картини», але я вас навчаю, як правильно поєднувати елементи. Тому берете, вивчили щось із плейлиста, наприклад, дерева, вивчили одне дерево, знаєте, як будинок намалювати, повторили ці самі дерева, травичку, качечку, водичку, грибочки, і все, у вас картина готова. Тому таким чином навчайтеся. Мене звати Аніта Генцель, і це була школа малювання. До побачення!